Всім привіт на каналі. Сьогодні ми нарешті будемо грати двохсотий бій. Зараз коротко таланти. Спочатку спробуємо через команду зливи, так, так названу. Як воно себе проявить, не знаю. Просто коли проходило, в принципі, крім броні нормально прокачаної з вежі, і то вона, як то кажуть, не епічна, а синє спорядження, тобто рідкісне. Подивимося, як воно це справ, з цим справимося ми, бо, чесно кажучи, дамага буде небагато, враховуючи плюс те, що двохсоті боси от стоїть спорядження, яке зменшує ваш дамаг. Тобто з цим треба боротися, щось придумувати. І в першій спробі ми зараз намагаємося класичним способом це зробити. І бачите, Homelander вже через вісім секунд тікає, тобто це мінімальний час, який, як правило, можуть знаходитись боси при час початку бою. І бачите, знову міняється. дев'ять секунд був у бою. Термінатор зараз іде спаун. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, щось мені так здається, що цією командою ми нічого особливого не доб'ємось в цій спробі, цим талантами і цим спорядженням. Взагалі, останні бої та способи проходження показали, що треба брати або е, просто класно підібрати бійців і спорядження, або хоча б бійців і більш-менш підходяще підбирати, бо багато хто з ютуберів використовує способи для проходження цих боїв, використовуючи епіки з інших веж. Але в мене, наприклад, з цим проблема. Ну, як бачите, так воно і є, тобто нічого у нас не виходить. У нас майже більше половини спроби є, пройшло, а результати фактично ніякі. Тут у мене працювало, що довго в наушниках я сидів, і мені зарізала гучність. Тому так трохи відволікся. Тому доводилось інколи проходити останні бої через використання подібних споряджень і сподіватися, що воно спрацює, спрацює, але це не завжди виходило. Тому я довго не викладав навіть команд, нічого, як проходив. І тут вона теж, бачите, дає своє, тому що тут ми у нас вежі Воут ми майже не відкривали спорядження, там пару зелених зелених встигла випасти і все. Але все ж таки добрався, і тому, як я бачу, так як нічого у нас не виходить, щоб довго не мудрити, будемо використовувати на другій спробі більш таку просту команду.
А зараз ми поставимо класичного Ермака і поміняємо таланти. Таланти поставимо на дух помсти в захисті, щоб, можливо, спрацював би шанс на мінус двадцять відсотків від, буде віднімати життя у боса, якщо він вас перемагає. Тобто, ну, це може спрацювати, може ні, там просто відсоток, по-моєму, двадцять відсотків чи тридцять відсотків дається на це. Але шанс є. Враховуючи, що те, що у нас дамаг ми взагалі ніякої не, ну, практично не виносимо, то зменшене через спорядження босів, то це актуальна річ. Так, що ми бачимо? Бачимо Ермака, який ми вибрали, швидко винесли. При тому у нас залишився класичний Рейн. Тут же спорядження, що у босів так зроблено, що часто модифікатор бою, що часто не можна використовувати підряд одним тим же бійцем спецприйомів, тому що ти будеш лікувати. І бачите, ця тактика приносить свої плоди. Тут головне триматися тридцять або більше секунд, не спамити одним тим самим бійцем в плані спецприйомів. І спам, бачите, нормально так виходить у нас. Рейден, походу, все. Тут єдина помилка моя в тому, що е, треба було все-таки, а чи я не знаю, не пам'ятаю, став цей по всьому підрозділу ворога, щоб нанос, наносився дамаг, не знаю. Треба, я чесно, не звернув увагу. Бачите, все-таки є от сенс. Таланти стоять на атаку також. Да, від спецприйомів тут в такому випадку немає сенсу. Це йде в записі озвучка і вже через декілька днів. Я бачив один спосіб, але там, якщо проходити за одну спробу, але там дуже жорстко. Там на грані постійно і плюс там, ну, на, на, треба мати багато епіків на іксах, інших веж, або взагалі епіків. Тоді там так про, можна проходити, пробувати. А ні, є додатково цей спорядження, щоб наносити по всім. Це мене нас врятувало. Да, проти Хомлендера треба подвійний блокбрейкер, бо ніяк. Ну, майже протрималося всю спробу. Хомлендера, звісно, там дуже небагато, але все-таки, ну, набагато краще, ніж Ермаком. О, не Ермаком, верніше так робили. Що з Ермаком якраз прогрес пішов. Ну, от по спауну, бачите, видно, спауну Десь відсотків майже тридцять забрали здоров'я. Термінатора трохи більше десяти, але є, і Хомлендера близько десяти, тобто саме мінімум, який Ермак може дати за одну спробу. Да, от Хомлендер, походу, буде головною занозою в цьому бої в босах. До речі, мені так і не пощастило, відкрив сімдесят два паки і його не вибив. І дуже так пожалів в цьому приводу, краще б я відкривав ці паки на спорядження Воут, щоб мені було простіше проходити і цю вежу, і зараз фінальних босів, але сам факт. Що ми бачимо? Бачимо, що вискочив спаун, ми наклали на нього пастку, і це дуже добре, тому що він зараз у нас самий такий легкий, здається, але ми починаємо робити спецприйом і входить термінатор, якому ми трішечки нанесли дамаг. Так, пузир спрацював Рейна, але все, він більше не витримав. Щось тепер ж так швиденько, швидше почали виносити. На Рейні взагалі ця мітка від Хоумлендера висить, тобто його він буде носити підвищений дамаг буде проти нашого Рейна. Ну, да, спаун буде, походу, перше, кому ми знищимо, але в якій спробі ще не знаю. І якщо буде все йти, як йде в другій і зараз спробі, ще й надалі буде так іти, але бачите, здоров'я ще достатньо. Десь полов... А, трохи менше половини, сорок вісім відсотків. Бо при час монтажу воно трохи так мілкувато видно. Відео буде таке довгувасте, бо все-таки спроб не ну, буде так нормально, я бачу по цьому. Як воно йде. Плюс ще як воно буде йти з Хомлендером, це цікаво, якщо з цими хлопцями так іде. Тут я вже ризикнув, дивлячись на те, що у них все заряджено, що можемо лікуватись, этот, використовувати спецприйом, але теж це не дуже ефективна тактика, бо використовувати спецприйоми часто пам'ятаєте, що будете лікувати. Ну, подивимося рентген у термінатора. До речі, в, в плані цього глюка з кабалом в цьому оновленні, що якщо він робить рентген, то вас може, і ви натискаєте пропустити, то у вас може викинути з бою. Я думав, це тільки з чорним драконом буває, і тільки в вежі Воут. Ні, виявляється, не тільки з ним, а ще й з ем ка одинадцять, і ще вчора зіткнувся з зіткнення світів у режимі. Тобто там мене викинуло, причому через те, що я пропустив, заглючило і викинуло з гри, і Це було зафіксовано як моя поразка. Тобто цей виліт. І все, команда бонусна полетіла к чортам. Ну, було так, таке собі. Тобто глюки в грі, звісно, роблять не дуже цікаве проходження зараз. Так, це у нас вже четверта, так, по-моєму, спроба. Бачите, з Хомлендера взагалі ми якось не дружимо. А мітка знову на Рейні висить. Тобто Рейна він буде виносити на раз-два буквально. Термінатор трішечки отримує на горіхи. Я вирішив поміняти спорядження, поставити так, щоб набір сили був, але бачачи по спецприйомам, що дамага нема, ну, можливо, це і теж помилка, можливо, тут треба основними атаками і підбирати спорядження просто на і таланти на основну атаку. Тобто спецприйоми, ну. З такою тактикою з Ермаком, можливо, і не треба навіть. В другому колі подивимося, як воно буде. Коментувати в плані бою, бачите, не тут нема нічого сильно такого коментувати, тому що ми намагаємося робити спецприйоми мінятися, бо Рейдена винесли. Пастка, до речі, на спауні добре, що тримається, він так сильно не відбиває. Хоча, бачите, зараз намагався так відбити, але пастка в нього отрималась. Бо якби я проходив по першій тактиці, просто через зливу о, підрозділу, то було б дуже-дуже ще повільніше, ніж зараз. Так, додаткове життя. І вийшов Хоумлендер, щоб нас добити, але ми просто тягнемо час, щоб сподіватися, можна було провести ще атаку. Хоч якусь, хоч трохи дамаги нанести йому, але я бачу, що це... Так, перебиваємо. До речі, мене це останнім часом стало важче перебивати щось їх. Коли вони атаку проводять, контратаку робити. Цей вежі Чорного дракона помітив, коли останні дні після оновлення то було проти босів там сто вісімдесятих. Щось вони накрутили з цим, що боси всі почали якось так швидше працювати проти нас.
Так, спроба номер п'ять. <clears throat> Спаун уже термінатор недалекий від зони бруталіті, так, так званої. Трошки поміняв спорядження, щоб невиліковність у Рейдена була в другому спецприйомі і набір сили завдяки фірменної броні Скорпіона. Особливо вона класно працює, коли ну, ворог намагається ну, робити супротив негативним ефектам, які ви намагаєтесь нанести, і сила нам набагато швидше. Ой, щось у нас тут взагалі, ну, у нас так о, виносять. Хоч би півхвилини протриматись. Щось п'ята спроба така. <laughs> Ну, так швидко йде. Тут камео проти термінатора рентген, звісно, що не виходить. Але з іншої сторони треба рентген знімати з камео, щоб можна було використовувати для зняття, його перший спецприйом використовувати для зняття негативних ефектів. До речі, мені писали, що в групі, що з приводу там лагів якості відео. Я не знаю, про які лаги ви кажете, ну уточніть, я не в курсі, бо я сам потім з іншого пристрою передивляюсь своє відео. Ну, принаймні, так, хоча б швиденько продивляюся. Не можу зрозуміти, про які лаги ви кажете. Так, ми тримаємось, і причому непогано тримаємось, бо завдяки спорядженню ми зарядились на рентген, але... Так, додаткове життя і Хоумлендер проти нас. О, прикольно. Зробимо рентген. Ну, таке собі. <laughs> Скільки помічаю, рентген на босах е, дуже слабко працює, як правило. Оцей прикол з серіалу, що він там молоко п'є материнське, це мені... До речі, хто дивився серіал? Я дивився перші три сезони точно. Четвертий, по-моєму, останній я ще не дивився, щось так забив на це трішки. Так, а тепер ми ввійшли в зону Бруталіті. І робимо таланти на, на дух помсти, але щоб без набору сили, але в плані саппорту. Але щоб у нас була максимальна атака і зона Бруталіті. Бруталіті буде тільки на Рейні. Тут треба бути обережним, і тут я трохи Спочатку, як то кажуть, трохи лоханувся, бо не поставив е, нічого з вежі. Або ставити два блокбрейкери, бо Homelander, ну це, ну це треш. Так. Спочатку Рейдена використовуємо. Так, дух помсти, але. Ну, помста ну, на нього стоїть. О, бачите, дух помсти спрацював на Хомлендері. О, нам треба зона бруталіті. Ось. Спаун змінився і брутальне завершення. Це, по-моєму, шоста спроба, так? Так, тут небезпечно, нас можуть винести. Да, не, я прибрав спорядження, що нас е, підстраховувало, і все. Тобто шоста спроба ми термінатора не зможемо винести, тільки одного спауна винесли. І дуже швидка вийшла. Ну, тут вже мені не важливо, скільки спроб було, бо нема у мене такого спорядження, і вже після тих всіх нервів проміжних боїв о, так заморочуватись. Так, постав це. А, кам'яний жетон, завжди забуваю його назву. Так, тут ми поставили костюм Хомлендера фірмовий. Кажуть, там він дає е, е, там внезапну атаку. Але не знаю, як воно буде працювати на цих босах, бо тестував на проміжних боїв, щось такого нічого не помітив особливо цікавого. Так, продовжуємо сьому спробу. Сподіваємося, Рейн виживе краще. Ну тут головне, щоб термінатор вискочив і Рейна не прибили, як то кажуть. Так, термінатор війшов, у нього дуже мало здоров'я, але нам зона бруталіті цікавить. Він ні. Але щось. О! Бачите, окрім Хомлендера, всі інші двоє там, по-моєму, завдяки спорядженню нормально пробиваються в плані блоку. Так, додаткове життя, але він ще не в зоні бруталіті, це небезпечно, треба. Він в зоні бруталіті і... І нічого, бо він підлікувався. <laughs> двадцять сім відсотків. Блін. І ніяк. І ніяк не хоче. Падлюка. Тут ми просто тягнемо час, бо, по суті, нам час треба тягнути і трішечки надавати йому, ну, більше дамагу, щоб потім було легше бруталити його.
Так, сьома спроба пройшла. В принципі, восьмій можна, можна його згасити, але вийде чи у нас це от дуже цікавий момент. Чи ставити другий блокбрейкер, я вже не знаю. Щоб він нас не виніс. Не виніс, верніше. Вибачаю за звук, бо на вулиці щось тут у нас коїться. Бачите, дві... два рази нічого. Ось тут пробиття є, але бруталіті нема. Так, міняємось, бо щось таке підозра, що ми можемо просто бути знищеними. Блін, було б прикольно і Хоумленд, на Хомлендері якраз зробити бруталку, але щось, мені здається, не так все просто буде. Так, Рейден робить камео. Ну. А, ще пастка висить. Так. Ні. Блін. Один удар і ми труп. Так, перебиваємо його. Блін, у нього так мало здоров'я, завдяки пасивці Ермака так спрацювало. Але бачите, ми не, <laughs> не пробили, він добив. Тепер треба якось за хвилину ще вісімдесят тисяч якось пробити, навіть невиліковні зробили. А Рейден. Так. <laughs> І у нас один нещасний. Так, вісімдесят тисяч чи дев'яносто. двадцять сім тисяч. От я нажав на камео, чого воно не спрацювало? Щоб від цей продовжити ще бій. Блін. Що на дев'яту спробу залишається взагалі нічого. Можна було за вісім спроб, блін. Це як завжди. Трохи, як то кажуть, провтикаєш і все. Дев'ята спроба, походу, вона все-таки стане. Вона стане не восьма. Останньою. Не знаю. Певно, нічого вже не буду міняти. І на всяк випадок поставимо першому Ермака. Він якраз буде пасивка працювати, якщо його знищити, то він ще взір... ну, підірветься. Щоб уже на сто відсотків, щоб не було сюрпризів, бо він там може вдруг зможе підлікуватись. Хомлендер.
Так, все йде чудово. І. І Ермак покарав Хоумлендера. Це, це, звісно, епічно, що Ермак <laughs> переміг. Так, дивимося. Нарешті ми це пройшли. Хоча тактика сто відсотків, так, двадцять кристалів і о, нарешті в мене буде епік. Ай, блін, Соня. Ну чому не Хоумлендер? <laughs> дев'ять спроб, щоб отримати Соня, ну ви серйозно. Ну, дякую за кристали і за спорядження. Ну. Ось так пройшла вежа. Ну і покажу вам, як виглядає колекція тепер по спорядженню вежі після проходження першого кола. Я буквально там всього дев'ять паків, там по два, по три в день відкри... зміг тільки відкрити Воут, ну там зеленка падала. Тому це перший епік, і от єдине, що в мене цей, цей костюм з вежі випадав Воут. То як виглядає, то в мене нема трьох епіків взагалі. Тобто і потужної броні, ну тільки тут жок. І, до речі, в мене тепер є, це, по-моєму, на Соню у нас, да, йде? Да, на Соню Friendship. Так. Так, закінчуємо. До побачення.